Молитви дня. Ці молитви є дуже важливими в духовному житті віруючих, особливо в часи Великого посту та щоденного звернення до Бога за допомогою. Молитва оптинських старців. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день. Дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу. На всяк час дня цього в усьому настав мене і підтримай мене, Господи, які б я не дістав звістки. Навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все Ти посилаєш. Навчи мене просто і мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитись, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Молитва святого Йоанна Золотоустого на всяку годину дня і ночі. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості, закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина я згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч нічого доброго не вчинив я перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене, грішного, мерзенного і нечистого раба Твого у царстві Твоїм. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не дай мені впасти в спокусу. Господи, дай мені благі помисли.
Господи, дай мені сльози каяття, пам'ять про смерть та упокорення. Господи, дай мені твердий намір покаятись у гріхах моїх. Господи, дай мені смирення, чистоту тіла мого та послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від лихих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Молитва щоденна до Господа нашого Ісуса Христа. Господи, не знаю, чого просити в Тебе. Ти один знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити себе. Отче, дай рабові Твоєму, чого і сам я просити не вмію. Не насмілююсь просити ані хреста, ані втіхи. Тільки стою перед Тобою, серце моє відкрите. Ти бачиш потреби, яких я не бачу. Подивись і вчини зі мною по милості Твоїй. Урази і зціли, скинь і підведи мене. Благоговію перед святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми долями. Приношу себе в жертву Тобі, віддаюсь Тобі. Нема в мене бажання, крім бажання виконати волю Твою. Навчи мене молитися, сам у мене молись. Амінь. Молитва на всяке прохання. Споглянь, владико чоловіколюбче, милостивим оком на рабів Твоїх і почуй благання наші, що з вірою приносимо, як і сам Ти сказав. Усе, що в молитві проситимете, віруйте, одержите, і буде вам. І знов, просіть, і дасться вам. Тому і ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойні, просимо, подай милість Твою рабові Твоєму, ім'я, та вволи добре бажання його в мирі та спокої, в здоров'ї та в довговічності все життя його збережи. І Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва перед початком всякого доброго діла.
Милосердний Боже, Отче і Господи, дай мені шукати всім серцем тільки того, що потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповітів. Настав мене на Твою праведну путь і навчив усякій роботі не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу сповняти Твої святі заповіді. На всіх стежках життя мого підтримай мої слабі сили, оборони від лукавої спокуси і поблагослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіми ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва після скінчення всякого доброго діла, Всемогутній. Боже милосердний Отче, я знаю, що я негідний приносити мою подяку Тобі. Ти не потребуєш нічого від мене, знаючи мою нікчемність, мою бідність перед Тобою, але Ти дав мені ласкаво Твою заповідь приносити Тобі славослів'я і подяку мого вдячного серця. Великий Боже, милосердний Отче, яку достойну величності Твоєї подяку можу принести Тобі я, бідний і нікчемний грішник, все ж, віруючи в Твою милість до мене, грішного, в Твою всепрощаючу любов, я приношу Тобі в імені Сина Твого, нашого Спасителя і Визволителя, жертву хвали, жертву славослів'я мого відданого Тобі і вдячного серця. Ти благословляєш мене у кожній хвилині життя мого, Ти настановляєш мене на все добре, чисте і святе. Ти підтримуєш мене і ведеш мене по дорозі Твоїй. Ти приводиш мене терпеливо до вічного блаженства в Твоїм небеснім царстві, прощаючи з любов'ю мої провини. Нехай же слава, честь і поклоніння Тобі, Богу вічному, ніколи не замовкнуть у серці моїм. Нехай воно славить Тебе, Бога милосердного, в Тройці святій єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.